Кажани-вампіри – страшні створіння. Яблука їдять вони аж до ожиріння. Вони відпочинуть 3 хвилини, а потім знову просять їди. Їм байдуже до усього, чхати їм на все. Ця жахлива зграя саду знищення несе.
Почекай хвилинку, є й інший бік. Тварин я захищаю і раджу це тобі. Ці кажани, напевно, матусі й татусі, вони малят годують, так само, як усі.
Ти припини, ти надто мила. Ці монстри вже мене втомили. Цей сад не їхній ресторан. Про інших дбати треба нам. А вони не дбають. Я кажу тобі, із цими кажанами не уникнути біди.
Я з тобою взагалі не згодна. Їхні родини дуже голодні, яблучне сім'я вони розкидають.
Решту ж вони просто зжирають. Великі, огидні, потворні і злі. Поглянь, скільки яблук лежить на землі.
Дерева від цього сильнішими стануть.
Тим часом усі мої мрії розтануть. У мене сумнівів немає. Паразит завжди усе ламає. Хай краще звідси забираються. Ми годувати їх не збираємось. Мені дуже давно усе зрозуміло. Боротись з ними треба дуже вміло. Геть кажанів, геть кажанів, хай забираються й не повертаються.
Make them go and not come back. Stop the bats, stop the bats. Make them go and not come back. Yes, it comes
Мені вже давно все зрозуміло. Боротись з ними треба дуже вміло.